Банно-оздоровчий комплекс – коммунальное підприємство, вот, которое постоянно оплачивает зарплату, налоги. У нас нет заборгованности по коммунальным платежам. Поточні ремонти ми виконуємо в повному обсязі. Відвідувач наш, ну, не дасть мені соврать. Но капітальні ремонти – це власність якби, міста, власність міста. І повинен виконувати власник міська рада.
Ходили на їхнє совіщання. Вони все вперли, що гроші не виділяють. Ну як же так нещасних тих?
На майданчики по 4 мільйони.
Вони майданчики на якісь дуби виділяють гроші, що ніхто ці дуби ніхто не бачить. Тих майданчиків дитячих вже стільки настроєно. Коло кожного дома, на стадіоні, в парку. А у нас фактично забирають останню нашу надежду.
Баня, я скажу, что баня отличная, хорошо нас обслуживают. Единственное, что мотают нервы все время, что нас должны лишить этих прав приходить и, как говорится, получить заслуженное, бесплатное, как говорится, Оздоровление.
Оздоровление.
Они действительно своим отношением, своим вот таким отношением, они просто отходят от людей, понимаете? Вот это самое основное. Пора этим депутатам понять, понимаете? Для чего они? Депутат должен служить народу.
Це наші, притом це наші діти. Ми захищали Україну, ми чорнобильці. Ми їх захищали. Так вони нас зараз посилають туди, на цей світ. Понимаєте? Этими нервами, этими всім. Вони все обіцяють, поки йдуть до влади. Но діло цього роду, що за здоров'я, що вже всі доски пліснява, а пліснява, кожен знає, що таке пліснява. Вона на наше здоров'я вся відкладається, що ми нею дихаємо, тую плісняву. Ремонт треба по-любому зробити для нещасних тих людей.
От була сесія пару тижнів назад. Кількох голосів не вистачило для того, щоб прийняти ці
Ну, я
Три голоси, три голоси.
кошти. Да, я бачу. Три голоси не хватило, щоб на цю баню, я вам скажу, на водоканал за цей рік, 16 рік, виділи більше 6 мільйонів уже.
Депутаты самопомощи могут сюда прийти? Мы, жители Боярки, мы вас просим, депутаты самопомощи, приходите сюда с нами поговорить.
Треба сказати спасибо нашому директору, що він не платить за електричество, не государство платить, а своєї кишені. І за дрова перейшли на дрова. І дрова ніхто нам не дає. Він своїми силами
І пиляють.
І пиляє своїми силами, все поставляє до цієї бані.
Это благоводное заведение нужно будет. Нужно и таким, и малозабеспеченным, и средним, и богатым.
І чорнобильці всі ходять.
Почему? Да. Почему? Потому что оно дает только здоровье.
Обично наша просьба одна, щоб баня осталась, пригласити сюди депутатів, пусть вони з нами побесідують, подивляться, яка баня, чим ми дихаємо, якими цвілими досками, це всім. Ми бажаємо їм, щоб вони дожили до нашої старості і розуму, да.
І розуму бажаємо.
І щоб дожили до нашої старості, і їх так діти поважали, як вони зараз нас поважають.
Шановні депутати, ми вас запрошуємо в цю баню разом з мером, пів мера чи четверть мера, щоб всі сюди прийшли. І ми вам самі тут в очі все вискажемо. Не в камеру, а вам в очі. Тоді ви, може, зрозумієте хоч трошки.
И веничком вас попарим, чтобы у вас в голове, может, что-то, мысли какие-то прибавятся после этого веника.
Або ми прийдемо до вас і перекриємо трасу трошки. От всіх пенсіонерів зберемо з клюками, з палками.
І будемо контролювати ваші машини, ваші виїзди і все.
Да. І ваші виїзди, і які у вас сауни, які у вас дома, і за які кошти ви їх побудували.
Де ви миєтесь, а де ми миємося.